Подібні профілактичні заходи та тематичні тренінги фахівцями Хмельницького обласного центру контролю профілактики хвороб проводяться у межах проєкту «Вакциновані захищені», ініційованому Українським католицьким університетом за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Бельгії. Ними буде охоплено усі райони області. На цій зустрічі захід за круглим столом зібрав керівників тергромад колишнього Славутського району, медиків, освітян Славути. Учасники діалогу обговорили проблемні питання щодо недостатнього рівня поінформованості населення щодо важливості вакцинації, забезпечення імунобіологічними препаратами медичних закладів, державного регулювання механізму вакцинації тощо. Міський голова Василь Сидор, який брав участь у роботі заходу, закликав довіряти медикам, а вони у Славуті професійні. Обласні фахівці висловили подяку органам місцевого самоврядування, славутським освітянам та медичним працівникам за співпрацю у питаннях вакцинації населення, особливо у цей непростий час, що переживають українці.